Ну що ж, всі ми побачили четвертий сезон «Відьмака». Так, ми знаємо, що минуло вже декілька тижнів з моменту його виходу, і ми дещо запізнилися з оглядом, але давайте будемо чесні. Треба час, щоб передивитися всі 8 епізодів, скласти якусь думку і підготувати огляд. Це відео могло б називатися «Що не так з Відьмаком», але, здається, схожі заголовки уже в когось були. Тож давайте говорити про плюси та мінуси четвертого сезону, про найцікавіші моменти та про те, чим же відрізняється сюжет від книг. І, звичайно ж, куди без цього, про Ліама Хемсворта як нового Геральта з Рівії. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми покритикуємо четвертий сезон серіалу «Відьмак». А тепер поїхали! Давайте чесно, серіал «Відьмак» та й весь відьмацький всесвіт від Netflix, адже були й спін-оффи типу «Кровне походження» і аніме-фільми, має чимало проблем. Перед четвертим сезоном в окремому відео ми говорили, що серіалу буде дуже складно повернути якусь увагу і любов фанатів. І це не лише через те, що Генрі Кавіл пішов і довелося замінити головного героя. Сам сюжет і якість серіалу йшли кудись не туди. Тим не менш, четвертий сезон мав унікальну можливість почати все з чистого аркуша. Ну тобто продовжити історію, але ж зробити її кращою. На жаль, це перший, але напевне не останній раз, коли ми сьогодні використовуємо це слово. Четвертий сезон постійно коливається між похвальними моментами та недоліками, і ця нерівномірність поширюється майже на кожен аспект серіалу. Варто підкреслити той факт, що недоліки нового сезону некоректно покладати тільки на те, що Геральта тепер грає Ліам Хемсворт. Його шкода насправді, бо всі порівнюють його з Генрі Кавілом, а це порівняння було б важко виграти будь-кому. Ліам непоганий, але занадто м'який, як для Геральта, і досить молодий. Це трохи дивує, така зовнішня молодість персонажа, якого ми звикли бачити вже битим старим вовком. І хоча, на нашу думку, Ліам гірше підходить на роль Геральта, він впорався непогано. Якби з самого початку він був відьмаком, можливо б і претензій взагалі не було б. А так доводиться порівнювати і казати «раніше було краще». Парадоксально, але Геральт Хемсворта, на думку деяких глядачів, психологічно ближчий до книжкового Геральта у цій фазі історії. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з цим. Це людина, яка не хоче уваги, вона поранена, втомлена і, головне, абсолютно не впевнена у своїй місії, хоча й нібито розуміє мету – іти шукати Цірі.
Він не домінує, він просто існує у кадрі, що відповідає його настрою після поразки від Вільгефорца. Ліам Хемсворт гарно виглядає у бойових сценах, але от йому не вистачає характерного відьмачого погляду. Головна біда Ліама – він грає за сценарієм, який створювався для Кавіла. Сценаристи не змогли повністю переписати діалоги і створити образ, щоб він відповідав його більш відкритій та емоційній манері. Це створює відчуття дисонансу. Ми бачимо візуально іншого Геральта, але його історія не під цей візуальний вигляд. Найбільші проблеми четвертого сезону полягають у його поганому розумінні того, яким він взагалі має бути. Новий сезон було заявлено як такий, що буде більше відповідати книгам. І, мабуть, на відсотків 80 так і було. Але тут ми маємо зауважити, проблема ж не в цьому, і ви можете не погодитись. Не обов'язково в серіалі адаптувати один в один події книг. Достатньо брати найкраще, вдосконалювати і додавати граней сюжету. Але Netflix кидається зі сторони в сторону з цим серіалом. Спочатку вони вирішують додавати те, чого не було в книгах, оці всі сюжетні лінії про моноліти, відьму із другого сезону, раннє відкриття особистості Емгира Варемрейса і тому подібне. Фанати критикують, і Netflix у четвертому сезоні ніби і робить серіал ближчим до канону, але й водночас залишає, щоб якось закрити ці сюжетні лінії, які не подобались нікому. До того ж, от зрозумійте думку, не завжди в книзі все ідеально. Хрещення вогнем хороше, але в серіалі можна було б додати епічності. Тобто претензія не в тому, що от погані творці серіалу не зняли покадрово події книги, а в тому, що вони зробили це погано. А додавши нові слабкі лінії, вони тільки погіршили ситуацію. І четвертий сезон абсолютно підтверджує ці наші міркування. От візьмемо зустріч із Регісом. Знову ж таки, тут серіал іде по канону. Відьмак збирає команду попутників і йдуть собі рятувати принцесу Цірі в Нільфгарді. На шляху вони зустрічають вампіра Регіса. Ми зараз пропустимо момент того, що на цю роль вони взяли темношкірого Лоренса Фішборна, і він, м'яко кажучи, ну взагалі не такий має бути. У сцені зустрічі з ним все канонічно, але дуже нецікаво і якось пластиково. У книзі була якась більша інтрига, коли вони знайшли незнайомого чувака на кладовищі, і він їх напоїв алкоголем, а тут все дуже спокійно відбувається. Весь сезон демонструє шлях Геральта, і це, бляха, канонічно. Всі ці події на їх шляху, як він не приймає Кагіра, а потім все-таки розуміє його, як вони б'ються на мосту, і таким чином відьмак вперше у війні стає на чиюсь конкретну сторону. Але по суті цей шлях нудний. Сценаристи ліплять із цих персонажів ледь не сім'ю, але щось не складається переживання ні за лучницю Мільву, ні за будь-кого іншого, та навіть за Геральта.
Іноді діалоги здаються поспішними, їх команду поспішають зробити сім'єю, не надаючи достатньо часу на справжню емоцію, недовіру і поступове примирення, як це було у книгах. Поки серіал сплітає ці нитки докупи, в канон водночас вносяться і значні зміни. Жодна варта уваги адаптація не є відтворенням свого першоджерела один в один, оскільки в процесі їй потрібно викувати власну ідентичність. Але четвертий сезон «Відьмака» приймає деякі дурні рішення щодо доль персонажів. Персонажі вбиваються надто рано і позбавляються своєї наративної мети, а важливі моменти героїв переносяться без жодної на те причини. Ніщо в романах Сапковського не відбувається у вакуумі, оскільки кожна дія пов'язана з долею континенту, який зараз охоплений війною. Проте четвертий сезон представляє ключові події як ізольовані інциденти, не розглядаючи їхній вплив у соціально-політичному масштабі. Тут варто згадати про те, чого не було в каноні і що нового привнесли в сюжет. Битва за Монте-Кальво. Лінія пошуків Вільгефорца, яка є рушійною силою для Йеннефер, не завжди відчувається як нагальна небезпека, а скоріше як серія випадкових зустрічей. Вільгефорц хоч і жорстокий, але в певні моменти, та майже в усі моменти, здається занадто карикатурним лиходієм. І це величезний мінус. Він не є злим генієм, а більше нашим улюбленим типом персонажів. Поганий поганець. Апогеєм того, що Йеннефер і маги кілька серій бігали по локаціях туди-сюди без жодного сенсу, стає битва за Монте-Кальво. І, о господи, це ну ви зрозуміли. Серіал намагається хоч якось дати лінію Йеннефер і вигадує епічну битву магів. Але незрозумілі мотивації деяких магів, слабке пояснення, як саме Вільгефорц готувався до цієї події, погано показана стратегія сторін і, звичайно ж, абсолютно чудові візуальні ефекти. Особливо ось ці блискавки від Вільгефорца. Не знаю, чи на монтажі вставлю ці кадри, але я думаю, ви пам'ятаєте ці неперевершені CGI-ефекти. І це при тому, що бюджет у «Відьмака» був великим, десь писали на рівні «Гри престолів». В результаті цього екшену глядач отримує порцію фейспалма і не відчуває важливості моменту. Серіал не встигає нормально розвинути конфлікти між магами перед битвою, тому зіткнення виглядає менш особистим і менш драматичним. Монте-Кальво ніколи не мав бути незламною фортецею, але цей новий розвиток подій спочатку здається багатообіцяючим, оскільки дає Йеннефер та її союзникам-магам переконливий шанс знищити Вільгефорца та відновити те, що вони всі втратили після падіння Аретузи. Проте усі чародійки від Фрінгіли до Філіпи раптом відчуваються одновимірними, оскільки їхні дії повністю відірвані від політичного маневрування, показаного в попередніх сезонах.
Але не все в цьому сезоні засмучує. Хоча сюжетна лінія банди щурів і Цірі не звільнена від моментів поганого сценарію, емоційна вага цієї арки зрештою присутня, оскільки вона досягає того, що ставить собі за мету. Цірі має бути невпізнаною цього сезону, оскільки вона якнайдалі від тієї принцеси, яку Геральт знайшов на краю Брокілону. Суть цієї арки Лео Бонгарт, який втілює моторошно непередбачувану лиходійність. Насправді він чудовий персонаж, і акторська гра, і його харизма дуже вдало зроблено. І він чудово відіграв свою роль травмуючого досвіду для Цірі. Тут варто серіал похвалити. Вони взяли книжковий матеріал і досить точно його відтворили. Маємо на увазі пригоди Цірі з бандою щурів, і навіть додали щось нового. А закінчилося це все абсолютно логічним і показовим моментом. Бонгарт вбиває всіх щурів на очах Цірі. Також четвертий сезон відзначається дизайном монстрів. Насправді вони відрізняються від того ж таки першого сезону, вони візуально непогані, але от по їх загрозливості серйозні питання. Тому тут ніби і непогано, але можна було б і набагато краще. Все-таки «Відьмак» – це історія про полювальника на монстрів. Четвертий сезон «Відьмака» наприкінці показує деякі важливі книжкові моменти, але їх вплив на бажання чекати з нетерпінням п'ятий сезон не такий вже й великий, з огляду на втрачений потенціал минулих серій. Багато так званих критиків дали оцінку четвертому сезону добре, але не чудово. Десь такої ж думки притримуємося і ми. Окрім кількох хороших сцен та кадрів, цей сезон виснажлива тяганина, а не захопливий фентезійний світ. Сумно, але четвертий сезон вийшов саме таким. І це розчаровує, але це те, що відбувається, коли ви намагаєтеся сплести надмірно заплутаний сюжет навколо простих персонажів, як от Вільгефорц або Емгир, чия мотивація просто змушує вас знизувати плечима від байдужості. Отже, лишається тільки одне питання. Чи будете ви чекати на п'ятий сезон? Обов'язково напишіть у коментарях. Щодо нас, то ми дуже любимо Відьмака, і перший сезон був чудовим, який хочеться передивлятися, але з кожним наступним єдине враження, яке лишається, давайте вже поскоріше завершимо цю історію і не будемо нікого мучити. Можливо, п'ятий сезон вийде якіснішим. Ми дуже на це сподіваємось і точно будемо його дивитись. Мабуть. На цьому у нас все, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!